Доброго дня, радий за запрошення і ну, можливість розповісти про досить важливу і актуальну тему, про е, безпосередньо е, роль анестезіолога в лікуванні, в допомозі пацієнтам з ішемічною хворобою серця. Ну, по ішемічній хворобі серця вона є найпоширенішою формою хвороб серця, хвороби серця, і вона є результатом атероматозних змін судин, що живлять серце. Інший термін, який досить широко використовується в західній літературі, це захворювання коронарних судин, коронарних артерій безпосередньо використовується для опису ряду клінічних розладів, які безсимптомного атеросклерозу та стабільної стенокардії до гострого коронарного синдрому, що буде в себе включати нестабільну стенокардію, нон-стемі і стемі. Актуальність даної теми: ІХС протікає без симптому у більшості, ну, у більшості населення. І в досить серйозному стані він може викликати стенокардію або гострий коронарний синдром, включаючи інфаркт міокарда. ІХС може проявлятися серцевою недостатністю і раптовою серцевою смертю. У США це все ще одна з головних причин смертності. Початкова оцінка факторів ризику є першим кроком у профілактиці ІХС, про що акцентував увагу перший, перший доповідач Михайло, про цю актуальність оцінки і визначення. І пік епідемії ІХС припав на тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, з того часу смертність з поправкою на вік неухильно знижувалася в Сполучених Штатах та в багатьох інших промислово розвинених країнах. Знижувалася відносно розвитку технологій, прийняття нових рекомендацій, які оновлювалися асоціацією, асоціаціями, і також далі сприяння до акцентування уваги про спосіб життя та харчування, контроль гіпертонії, холестерину та відмову від паління. Йдемо далі до гострої коронарної події. Це, наприклад, серцевий напад може бути спричинити такі симптоми. Це ті симптоми, які е, не тільки, не тільки лікар-анестезіолог, а всі лікарі знають і звертають на них увагу, коли Пацієнт приходить зі стенокардією, яка може відчуватися як тиск, стиснення, печіння або стиснення під час фізичної активності. Біль або дискомфорт зазвичай починається за грудини, але також може виникати в, віддавати в руках, плечах, щелепі, горло або спині, може е, бути під час е, травлення. Це те, що дуже важливо лікарю-анестезіологу перед проведенням некардіохірургічної операції і кардіохірургічної операції, щоб оцінити ризик безпосередньо даної операції і методи введення пацієнта в загальну анестезію чи проведення там регіональної анестезії. Це все детально розпитується, детально хронолізується для того, щоб в майбутньому знати підхід до даного пацієнта. Це холодний піт, запаморочення, нудота або відчуття розладу травлення, біль у шиї, задишка при фізичній активності, порушення сну і слабкість. Фізикальне обстеження. Перш за все, це ретельний анамнез. Анамнез пацієнта стосовно, бо більшість ми лікуємо в практиці лікарі-анестезіологи і лікарі, які безпосередньо ведуть цих пацієнтів після оперативних втручань або інвазивних процедур, стикаються не тільки з основною проблемою, це ішемічної хвороби серця, а стикаються з рядом інших проблем на кшталт цукрового, цукрового діабету, що є найрозповсюдженішим, і іншими захворюваннями, які тільки можуть бути, і можна зустріти все в дорослого пацієнта. Ми з'ясуємо це все анамнез, і основний анамнез ми опитуємо по основному захворюванню. Це про стенокардію, недавній інфаркт міокарда, нестабільну стенокардію і цереброваскулярні захворювання. Також досить важливим є факт тому, що при оцінці, при опитуванні ну, пацієнта, виясняючи, що в нього є аритмія, були цереброваскулярні події, це все можна, може бути і пов'язаним. Ну, не може, а напевно, і є пов'язаним. Захворювання органів дихання, паління та синдром обструктивного апное уві сні. Досить поширена, досить поширена річ, вікові пацієнти, вони мають або захворювання органів дихання, до, до п'ятдесяти відсотків палили або продовжують палити, і синдром обструктивного апное більш характерно для пацієнтів з метаболічними розладами, але також, також зустрічається. Передопераційна діагностика, зазвичай спірометрія, рентген грудної клітини не рекомендовані. Рентгенографія органів грудної клітки має обмежену цінність у пацієнтів зі встановленими факторами ризику старше сімдесяти років, оскільки вона не змінює переопераційного лікування. Стосовно паління, слід припинити палити щонайменше за чотири тижні до оперативного втручання, а ще краще за шість-вісім тижнів до оперативного втручання. Е, тепер інші практичні рекомендації стосовно, е, коли ж проводити оперативне втручання. Е, згідно Американського коледжу кардіологів та Американської кардіологічної асоціації, вважають період протягом шести тижнів після гострого інфаркту міокарда високого переопераційного ризику. Проміжним ризиком є від шести до трьох місяців. Цей період може продовжуватись понад трьох місяців у випадку ускладнення аритмії, шлуночкової дисфункції або продовження медикаментозної терапії. Це рекомендації, які стосуються хірургії, яка не пов'язана з серцево-судинною. Пацієнти, які пройшли процедуру коронарної реваскуляризації протягом, протягом п'яти років не мають симптомів, мають низький рівень періопераційного хірургічного втручання, можуть бути піддані операції без будь-якого подальшого обстеження. В плані, це в плані е, повторної, повторної коронарографії чи інших стрес-тестів і прицільного дослід, дослідження серцево-судинної системи. В не кардіо, ну, оперативні втручання, які не пов'язані з кардіохірургією та інтервенцією. Захворювання нирок. Захворювання нирок дуже часто суміжно йдуть з пацієнтами з ішемічною хворобою серця, і розрахунково, що говорять рекомендації, що розрахункова швидкість клубочкової фільтрації є краще за рівень креатиніну сироватки в монооцінці для ідентифікації пацієнтів з існуючим порушенням функції нирок. Необхідно контролювати виділення сечі протягом періопераційного періоду та здійснювати адекватний контроль рідини. Тобто пацієнт повинен бути в нормоволемії, тому що якщо він буде в гіповолемії, ми можемо потрапити в преренальну ниркову недостатність, що погіршить потім і затримає даного пацієнта в відділенні як інтенсивної терапії, так і в загальному кількості перебування в клініці. І також перевантаження рідиною є досить негативно може сприйнятися пацієнтами, які мають ішемічну хворобу серця, також мають додаткові клапанні патології. Цукровий діабет. Досить поширена річ серед захворювання серед Пацієнтів, які йдуть як на кардіохірургічне втручання, так і в вікових пацієнтів, які не мають, які йдуть на загальну, на загальну хірургію. І переопераційна оцінка включає формальну оцінку ризику наявності пацієнта порушення гомеостазу глюкози. Зазвичай це передопераційний тест на рівень цукру в крові не є необхідним пацієнтів з цукровим діабетом, які добре спостерігаються, вони, якщо вони належним чином підтримують свій глікемічний статус. Тобто це перевіряється просто наявність визначенням глікованого гемоглобіну. І в залежності від рівня глікованого гемоглобіну ми можемо або відтермінувати оперативне втручання на певний час до компенсації, або якщо це оперативне втручання матиме, відтермінування матиме високі, вищі ризики, ніж його проведення, то, звичайно, попри ризики, пацієнт все-таки буде оперуватися і потім ретельний контроль глюкози в операційній, післяопераційному веденні і до виписки з метою покращення і зменшення госпіталізації даного пацієнта. Порушення згортання крові. Звичайно, на основі анамнезу пацієнта та клінічного обстеження ми можемо запідозрити порушення згортання і провести гематологічну оцінку. Корекція гемостазу зменшує переопераційну кровотечу. Ми йдемо до напрямку це безкровна хірургія або зменшення кількості використання компонентів крові усіма можливими методами, які на даний момент доступні. Анемія, передопераційні стратегії збереження крові. Досить цікавий і окремий напрямок – це передопераційний прийом заліза, це визначення ферритину, це визначення трансферину, корекція, якщо пацієнт можна відтермінувати, наприклад, оперативне втручання і скоригувати йому, звичайно, його анемію або низький рівень гемоглобіну в передопераційному періоді. Люди похилого віку. Люди похилого віку – це взагалі окрема тема, яка набула широкого розвитку. В даній статті описуються вікові пацієнти і ослаблені вікові пацієнти, в, які пережили кардіохірургічне втручання, в залежності від виду кардіохірургічного втручання і як ми можемо покращити якість перебування даного пацієнта і зменшити його тривалість перебування і шви-, і підвищити швидкість відновлення. Ем, багато факторів, на що це впливає, це і є безпосередньо передопераційне харчування, потім, е, зниження хірургічного, зниження хірургічного стресу, це імплементація ЕРАС протоколу в кардіохірургії, який, е, досить недавно з'явився в, безпосередньо для кардіохірургії. Це е, досить велика робота по е, профілактиці післяопераційного делірію і його лікуванні. Також е, велика частина роботи падає на е, реабілітацію і на, як сказати, велику е, хат-тім, яка включає е, лікарів-інтенсивістів, кардіологів, кардіохірургів, лікарів-фізіотерапевтів, е, е, невропатологів, е, навіть долучення інколи і психі-, і психіатрів, і відділення реабілітації потім в післяопераційному періоді відіграє роль, яку робить ось перебування даного пацієнта на щабель вище і якість життя, що оцінюється безпосередньо, беручи вікового пацієнта на оперативне втручання, оцінюється його якість життя після оперативного втручання, щоб воно не знижувалося, а навіть і підвищувалося після покращення функцій. Прийом ліків. Одночасний прийом лікарських препаратів. Пацієнти, які є віковими, які побували в багатьох лікарів, вони дуже сильно страждають поліпрагмазією. І це не тільки проблема України, це проблема в всьому світі, яка, яка описується. Слід поцікавитися лікарськими засобами рослинного походження, особливо, наприклад, на кшталт женьшень, частик та гінкго, які можуть спричинити посилення кровотечі після операційному періоді, мати небажані побічні дії та ефекти. Тобто ніколи не потрібно зневажати рослинними лікарськими засобами, які не, які не вживаються з аптеки, а приймаються по різних рекомендаціях. Психотропні ліки. Пацієнти, які приймають антидепресанти, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та антипсихотичні препарати, не слід припиняти лікування. Пацієнти, які приймають трициклічні антидепресанти, повинні пройти повне обстеження серця. Інгібітори окиснення моноамінів слід припинити принаймні за два тижні до, до анестезії. Введення літію слід припинити за сімдесят дві години до операції. Також хочу наголосити, не, не нехтуйте розпитування пацієнтів стосовно е, психотропних, наркотичних і інших засобів, тому що в розмові один на один вони досить часто можуть вам розповісти багато цікавих препаратів і різних е, речей, які вживаються або вживали, що допоможе в якісному проведенні анестезіологічного забезпечення в майбутньому. Передопераційні дослідження – це, звичайно, дванадцятиканальна ехокардіографія, електрокардіограма, потім неінвазивні методи дослідження серця – це Е К Г з фізичним навантаженням, що моделює стимуляцію симпатичної нервової системи та ефекти, які можуть супроводжувати переопераційні події, такі як ларингоскопія та хірургічна стимуляція. Та фармакологічний стрес-тест відтворює серцево-судинні ефекти фізичних вправ і особливо корисним для пацієнтів, які не можуть виконувати фізичні вправи. Він включає стрес-ехокардіографію з добутаміном. Ось є гайдлайн і стандарти проведення даної процедури. Вона проводиться в відділенні інтенсивної терапії з вирахуванням субмаксимальних і субмаксимальної частоти і субмаксимального тиску, коли є критерії зупинки даної процедури і критерії надання допомоги пацієнтам у разі того виникнення загрозливих аритмій. Вона не є такою досить безпечною, тому і проводиться у відділенні інтенсивної терапії. Коронарографія. Звичайно, це золотий стандарт діагностики дослідження коронарних артерій. Але попередньо, як говорив перший докладчик, є ка те-коронарографія, що може наштовхнути, неінвазивна методика наштовхнути на доцільність проведення чи почекати з проведенням коронарографічної діагностики. Але без, ну, коронарографія ставить остаточний, остаточну крапку в е, якості судин серця. Переопераційні бета-блокатори. Е, якщо ми бачимо пацієнта передопераційні бета-блокатори, ми їх не відміняємо. Е, цільова частота п'ятдесят-сімдесят ударів на хвилину. І м, не слід, е, є рекомендації, що бета-блокатори, якщо вони не приймалися, їх не слід починати приймати зразу. Альфа-адренергічні агоністи. Клонідин є альфа-адренергічним агоністом центральної дії, він використовується як седативний, анксіолітичний і болезаспокійливий засіб. Зменшує гіпертензію, тахікардію, викид норадреналіну, пов'язаний із хірургічним стресом. Клонідин може викликати брадикардію та гіпотензію. Широко почав використовуватися, з років чотири тому він війшов на ринок України і широко використовується як в процедурних седаціях, так і в регіональ... додаток до регіональної анестезії для комфорту пацієнта та в загальній анестезії.
Фактори, що знижують постачання міокарда киснем та підвищують його споживання. Це те, що повинен знати анестезіолог і лікар інтенсивної терапії при проведенні процедурних седацій чи загальної анестезії і не допускати цих явищ. Це зниження коронарного кровотоку, це тахікардія, це гіпотензія, це підвищення переднавантаження, гіпоксія, спазм коронарних артерій, зниження вмісту кисню та його доступності, що може бути отруєння чадним газом і так далі, анемія, гіпоксемія, збільшення постнавантаження, це гіпертензія системна, і посилення скоротливості міокарда. Це ті речі, які, запобігаючи яких процедурна седація чи загальна анестезія пройде з успіхом. Моніторинг. Моніторинг є дуже важливим для виявлення ішемії, аритмії та гемодинамічних нестабільностей. Нижче наведено основні параметри моніторингу. Звичайно, це пульсоксиметрія, капнографія, виділення сечі, температура та неінвазивний артеріальний тиск. Це базовий моніторинг, який, з якого все починається. Електрокардіографія. Електрокардіографія, розташовуючи е, наліпки Е К Г на операційному столі, завжди потрібно враховувати, що е, включати моніторинг С Т і моніторити відведення В чотири, а то ще, можливо, В п'ять, що збільшить успіх у моніторингу ішемії. Інвазивний артеріальний тиск в кардіохірургії є обов'язковим, навіть на цьому не буду зупинятися. І якщо це кардіо, пацієнт кардіологічний, не кардіохірургії, гічні операції, він також є е, також інвазивним, ну, до, обов'язковим. Центральні венозні катетери, е, катетер легеневої артерії – це опційно, е, вони зазвичай не показані, за винятком пацієнтів, які потребують моніторингу серцевого викиду, тиску в легеневій артерії та тиску заклинювання. І трансезофагальна ехокардіографія. Ось як виглядає розширений гемодинамічний моніторинг. Ми бачимо моніторинг системного тиску, моніторинг тиску в легеневій артерії, центральний венозний тиск, це все за допомогою катетера Сванганца. Також бачимо тиск заклинювання в легеневій артерії. І ось е, уже результат після оперативного втручання. Ми моніторуємо як системний, так і тиск в легеневій артерії, щоб знати чітко, що відбувається з, безпосередньо з пацієнтом в операційній.
І додаткові знахідки при проведенні трансезофагальної ехокардіографії. Завжди, якщо якісь сумніви, робимо трансторакальну, є сумніви, робимо трансезофагальну. Перше, це пацієнт, який мав бак-ендокардит мітрального клапану і під підозрою аортального клапану. І ось ми бачимо на другому, другому відео, що мітральний клапан несумнівно, а на трансезофагальну видно аортальний клапан, що досить добре. І е, дефект міжпередсердної перетинки гарно видно, випадкова знахідка при проведенні оперативного втручання. І е, хочу закінчити на цьому, що е, анестезіологія та інтенсивна терапія і ведення даного пацієнта – це командна робота. Ця командна робота включає як і лікарів-анестезіологів, так і лікарів-кардіологів, хірургів, реабілітологів, молодшого медичного персоналу, середнього медичного персоналу, що е, лікарів-інтервенціоністів, величезна команда, величезна робота. Тому за кожним успішним кейсом е, стоять люди. Е, дякую за увагу. На цьому все.